Привіт усім! Ну що, маємо сьогодні середу. Середу, друзі, я біжу на вії. Як завжди, запізнююся, не знаю. Мені треба зранку писатися, щоб я знала, що я маю йти. І вже нічого не робила. А то поки борщ зварила, о, борщу зварила. Сьогодні в мене борщик червоний, ось така велика каструля. Вже на 2 дня точно повинна вистачити. Ось така велика каструля в мене вийшла. Ще мала десь 4 літри молока, перегнала сметану сепараторну, то взагалі вийшло, може, 300 грам, більше не вийшло. А воно одне за другим тягне. Тому зараз швиденько вже зібралася. Біжу, біжу робити війки. Ну що, ходіть, йдемо. Так, на дворі вже темно. Йду додому. 2 години на війках просиділа. Ну нічого. Зараз покажу готовий результат, що вийшло. Що, друзі, війки зроблені. Я роблю завжди 4D, бо мені 3D трохи замало. Тому якось так. 2 години, більше навіть. 2 години і 10 хвилин. Йой, я вже так крижувалася, так крижі вже болять страшне. Треба лежати і не рухатися. Цілий час з закритими очима. Ну, така процедура, що зробити. Знаєте, красота потребує жертв. Знаєте, так само і це. Але нічого, тепер місяць часу <laughs> буде спокій з тими віями. Ось такий день. На дворі вже темно. Та я вже показала, що йшла додому, вже було темно. День збіг, навіть не знаю, коли почавшись. Та й все, добре. Зараз щось беруся ще робити. А що ми будемо робити? Я прийшла з салону. Пустий піднос. Значить, треба пекти щось до чаю. Завтра зранку тато на роботу, Денис до школи. З кавою треба щось пекти. Добре, зараз печемо медівник. Дуже швидко я його робила вже. Не знаю, чи показувала перед святом, чи не показувала, не пам'ятаю вже. Ну, зараз покажу. Дуже просто, так просто, так легко, що нема що там робити. Тут в мене є ваги звичайні кухонні. Я старувала від міксера, звичайна баночка від міксера. Нам треба сюди 80 грам меду і 100 грам масла. І все на водяну баню поставимо. Зразу ставлю і розтоплюю то масло з медом. Тут в мене звичайний банячок, я поставила залізне. Там того разу, друзі, робила, поставила пластмасове, та й пластмаса мені половину розплавилася. То вже тепер тільки залізне ставлю. Зараз розтоплю масло з медом.
Два яйця, 160 грам цукру, гарненько міксером зараз б'ю. Гарненько збила. Відправляємо до нашого меду і масла. І даємо 1 чайну ложку соди сюди. Соду також дала. Гарненько перемішуємо. І сюди, друзі, даємо 380 грам муки. І будемо замішувати тісто. 380 грам муки дала і замішую. Друзі, виходить таке ніжне тістечко, яке не липне до рук. Взагалі-то по рецепті має бути воно годину в холодильнику. Але я три рази пекла, друзі, ні разу не ставила в холодильник. І супер. Коржі м'ягенькі виходять супер. Добре, я собі підготувала вже тут, буду розкачувати. Зараз покажу, як далі. Розкатала паляничку, друзі. Беру звичайну кришку, тако раз притиснула, і вже є кругла форма, яку мені треба. Якраз добре. І паляничка готова. Раз, все. Наступне, збиваю сметану. Я взяла двадцятку, звичайно, в пакетику, і пів стакана цукру. І збиваю, поки не вийде маса, не зіб'ється. Виходить в мене дві таких палянички на бляшку, більше не влазить. Так, і випікаємо раптом по 2-3 хвилинки, навіть ні. Дуже пильнувати, щоб не згоріло, бо швидко печеться. Бачите, постійно дивлюся. Палянички я попекла. У мене вийшло 8 штук. Зараз вони гарненько вистигнуть і буду перемащувати. Так, і починаємо. Один за одним всі гарненько перемастити коржики наші. Добре. Ну що, мій тортик-медівник готовий. Тепер ставлю його в холодильник. На ніч, на завтра буде гарно пропитаний, буде якраз до кави, буде супер. Але так можна на 2 години до холодильника. Но в ідеалі на ніч буде найкраще. Друзі, бачите, як легенько готується. Легенько готується і дуже швиденько з'їдається, бо він дуже смачний. Так що я нині встигла все зробити. І борщику наварити, і в салон сходити, і навіть на вечір тортик спекти. На те ми є жінки, на те ми є мами, щоб все встигати і всім догоджати. Але про себе не треба ніколи забувати. Ніколи. Бо це наш емоційний стан, це наше натхнення. Тому про себе також треба пам'ятати. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Спокійного вечора, мирного і тихого, доброї нічки. Всіх обняла, всім кажу па-па.